Привіт! Не знаю, як так сталося, але всі крайні пари, які були в мене на оглядах, це були ретро-силуети. І сьогодні в нас не буде виключення із цього правила. Це Saucony 3D Grid Hurricane. Не той, що футболіст, а те, що перекладається як буревій. Цікава пара, яка бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а у підошві є ось таке цікаве віконечко. А тепер про все детальніше. Що ж це за такий буревій? Модель вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і позиціонувалась вона як кросівки для тренувань. На постері був слоган Don't Stop Training. Зараз же я не впевнений, що хтось буде тренуватися у цих кросівках. Це більш лайфстайл модель. Ну і для тренувань у Saucony в асортименті є більш придатні кросівки. Якщо порівняти цю версію з версією дев'яносто сьомого року, то візуально ми можемо побачити одну відмінність – це у задній частині. Тут ми маємо пофарбовані ці лінії, а там вони були як додаткова така вставка. Навіть на постері це дуже добре видно. Тут все йде по стандартному сценарію. Силует незмінний, але технології та матеріали вже оновлені до сучасних. Тож для тих, хто полюбив цю пару у своїй молодості, може придбати собі оновлену її версію. А придбати ви можете де? Правильно, у магазині Shift. Там дуже багато різного брендового взуття і не тільки. Є і одяг, і аксесуари, і рюкзаки, сумки і багато іншого. Посилання буде в описі. А якщо ви знаходитесь у Києві, то в них є офлайн-магазин. Адреса буде в описі. Верх кросівок – це комбінація сітки, текстилю, шкіри та синтетичних матеріалів. Сітка у передній частині продувається дуже погано. Ну, це кросівки на весну або осінь, саме для таких погодних умов, коли ще прохолодно, і в цих кросівках вам буде тоді добре ходити, і ноги не будуть мерзнути. Передня частина – це якийсь синтетичний матеріал, який схожий чи на гуму, чи на щось таке. Ну, чесно, не знаю, що це таке, бо сайт Saucony не дуже полюбляє нам видавати всі свої таємниці, і про матеріали там написано рівно нічого. Тож, цей матеріал, він щільний і він формує цю носову частину. Якщо ви десь вдаритесь передньою частиною, то ваші пальці будуть захищені і вам буде не так боляче. Все, що білого кольору, це шкіра. Чесно, не знаю, це натуральна чи синтетична, але виглядає вона добре і має досить непогану якість. З обох сторін є цікава вишивка, це ось ця хвиля та 3дгірд. Ну, це основна технологія, яка використовується у підошві цієї моделі. Верхня частина з текстилю з прошитими лініями, які доповнюють дизайн. Зверху йде логотип бренду, він зі шкіри, дуже такого приємного кольору, і на ньому також є ось ця рожева вишивка. Також її можна зустріти на передній частині, це логотип Saucony, І також на язичці і ззаду, але це ми зараз ще побачимо. Шнурок плаский, чорного кольору. У комплекті ще є пара білого кольору. Ну, якщо вам чорний не дуже, то замініть його на білий. І все. Язичок, він з того ж самого матеріалу, з тої ж самої сітки, як і передня частина кросівок. Всередині є додаткова м'яка вставка для вашого комфорту. А зверху також йдуть ось ці вишивки, Saucony, логотип та напис 3dgrid. Стакан цієї моделі щільний. Ззаду також є ще одна вишивка, остання нарешті, назва бренду. І вище йде вставка з рефлективу. Всередині кросівок приємний на дотик матеріал, він такий самий, як і з іншої сторони язичка. Тут знову в нас все по класиці є додаткові м'які вставки, щоб вам було комфортно. І устілка, вона з'ємна. Зараз я її дістану. Ось вона з такого піноматеріалу, з якимись зонами. Як бачите, тут, тут, тут. І в нас тут є напис з назвою моделі. Персональна Saucony 3D Grid Hurricane. Що ж, тепер переходимо до підошви і до ось цього віконця. Ці кросівки вже багато разів нам натякали на основну свою технологію. Це 3dgrid. Її можна побачити ось в цьому прозорому віконці. Ось ці лінії – це нитки Hytrel, як їх називають, і наша п'ята потрапляє у цю область. По суті, це такий батут, що пом'якшує та поглинає удар. Завдяки цій технології кросівки залишаються досить стабільними, бо пом'якшення та амортизація є лише у спеціальній зоні. Основна частина підошви – це піна Ева, а підмітка – це екс ті шістсот, ну як їх називають Saucony. Це вуглецевий каучук, який має гарне щеплення та стійкий до зношення. У передній частині можна подумати, що це піна, але це не так, це просто його трошки в білий колір вирішили чомусь пофарбувати. Що маємо в сукупності по підошві? Вона в міру м'яка, якогось вау-ефекту я не отримав. 3dgrid працює та поглинає удар. Якщо в них більше походити, то це все буде, певно, відчуватися ще більше і краще. Бо, ну, звісно, вони розносяться і підошва, ця піна стане більш піддатливою. Слід не забувати, що у дев'яносто сьомому році ця модель позиціонувала себе як взуття для тренувань. І головне для тренувань – це, звісно, стабільність. І тут вона є. Saucony 3D Grid Hurricane – модель, яка добре підійде на весну чи осінь, і вона має в своєму асортименті різноманітні варіації. Ну, не тільки таку яскраву, комусь може це не сподобатись, є і більш нейтральні. Відмічу те, що ця пара виглядає так само, як і у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тож поціновувачі тієї моделі можуть знов впірнути у свою молодість з оновленою версією дві тисячі двадцять третього року. Ну а на цьому все. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Па-па!